Якщо у вас є сусід, який вам нашкодив, і він не продовжує більше шкодити, віддайте місце гніву Божому. Але якщо він продовжує шкодити вам постійно і посягати на ваше життя, у вас є законні методи, якими ви можете реагувати. Викликати поліцію, звернутися до суду, який вас розсудить. Але й найперше, ніж це робити, Слово Боже радить, перш ніж йти до суду, поговори з людиною. Може, ти зможеш з нею домовитись. Тому ось тут найважливіше, наскільки ми готові сьогодні шукати з, люди, з людьми мир, якщо це можливо з нашої сторони. І друга частинка запитання, чому він, тобто Бог, не захищає ображеного? Друзі, ображений насправді не той, хто відчуває себе ображеним, тому що ви можете відчувати себе ображеним, хоча ви будете повністю неправі. Або я так можу себе відчувати. А дійсно розібратися по факту, хто винуватий, а хто ні. І Слово Боже тут кожному з нас в поміч. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ви дійсно віддали місце гніву Божому, тому що Господь справедливо дасть відплату кожному. А нам потрібно дивитися, щоб ми не ображали людей і щоб ми дійсно сіяли мир. Як написано в Слові Божому, будьте творцями миру.